Всім привіт! Сьогодні відео про нашого нового хом'яка. Ми йому дали капусту, брокколі. Він буде пробувати перший раз. Ну не знаю, чи перший, та як ми не знаємо, що їй давали в зоомагазині. Як бачите, їй смакує. До речі, нашого хом'яка ми назвали Пушка. Коли ми її купили, це перше ім'я, яке мені прийшло в голову. Наша Пушка робить дуже класне гніздо. Навіть більше тунель. Зараз ви зможете це побачити.
Mentally, but I wanted you physically. Basically, I'm trying to say is that your body is heavenly, chemically inducing me with ecstasy.
Ось це гніздо, тунель. Це просто дуже класно. Я не знаю, як вона тут так робить, але реально вони вміють це робити. Воно зроблене з стружки, і там є такий наповнювач спеціальний, який кладеться в будиночок, так що супер.
Nothing could change at the Fago.
Недавно ми їй поставили гілки від дерева. І як бачите, вона їх гризе. Це можна використовувати для точення зубів, щоб не купляти оці різні мінеральні камні. Це більш природньо і від простих дерев, вроді би від фруктових дерев, це вроді би від яблуні в мене. Наш хом'як, до речі, він дуже спокійний, але спершу кусався, коли ми його брали на руки. Тепер вже менше. Перший раз записую так звук, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все нормально і чи вам добре все чути. І зараз я вам покажу вид зверху на хом'ячка. Дуже класно мати акваріум, бо тому що ти можеш з різних боків його знімати.
I don't want no preview, yeah, give me the sequel.
Коли ми вибирали нашого хом'ячка, в зоомагазині були різні хом'ячки, ну були ось такі білі, просто з рідкісним кольором шерсті. Такої я ще не бачив, щоб там був і коричневий трошки, і чорний, і білий. Я знаю, що є ще порода Кембела, але це не Кембела, це точно джунгарський хом'ячок. Тому ми його вибрали, він здавався нам дуже красивий. До речі, Пушка наша має дуже класний корм. Ми купили його перший раз. Це корм від Фієсти. Він не з дешевих, звісно, там багато всього входить. Можливо, я зазніму окреме відео про це. Вона не дуже любить ось ці кольорові штучки, як ви бачите. Точно не знаю, з чого вони зроблені, я навіть не дивився, але вона і так їх не їсть. Але деколи може просто погризти. Можемо побачити, що наша Пушка полюбила брокколі. Ну що ж, всім па-па, надіюсь, вам сподобалась наша Пушка.